Мої вітання в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
У Черкасах працює п'ятдесят три дошкільні навчальні заклади. Ірина Черних і її донечка Катруся поспішають в один із них. Родина із Донбасу щомісяця здавала гроші на потреби групи. Каже, як для переселенців їм робили знижку. Замість двадцяти гривень платили десять.
У нас группа абсолютно новая, нам ее только вот э, предоставили с первого сентября, поэтому э, нам нужно было в группу все. Кое-что, кое-что садик нам предоставил, в основном игрушки, там постельное, м, мы закупали.
Міська влада Черкас під страхом звільнення і кримінальної відповідальності заборонила педагогам збирати гроші з батьків. Відтепер вони не мусять здавати на потреби закладу жодної копійки.
Здавали на потреби групи по двадцять п'ять гривень кожен місяць. Легше, краще, да. Да? двадцять п'ять кожен місяць це важко було віддавати.
За новим розрахунком владців, видатки на одну дитину на рік складають двісті гривень. Вихователька із багаторічним стажем Олена Косташ переконана, цієї суми замало.
Дуже красиві покривала і красиві ламбрікени. І ось тут ви бачите, ми ошатно все зроблено. Це все зроблено руками батьків і коштами батьків. Надто мало на одну дитину двісті гривень. Тому що, дивіться, навіть миючі засоби. Якщо ми порахуємо ті ж самі серветки, одна, одна пачка вистачить на, на рік дитині? Не вистачить, мабуть.
Саме ці двісті гривень не дають спокою не лише вихователям, а й батькам. Мовляв, їх не вистачить на мінімальні потреби малечі у садочку. Мер міста запевняє, після першого півріччя бюджет переглянуть і, можливо, за потреби суму збільшать.
Спочатку були навіть такі е, виступи батьків, а що ж наші діти залишаться без туалетного папіру у дитсадку? Та ні, шановні друзі, давайте або ми разом поборемо ці речі у нашому місті, і ми забезпечимо сто відсотків потребу на утримання дітей, або давайте далі виносіть і потім не скаржтеся.
Між школами і дитсадками міста вже розподілили бюджетні гроші. Загалом видатки на поточні потреби складають майже десять мільйонів. На капітальні заклали шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Зараз ми отримали шістдесят дві тисячі вісімсот. З розрахунку, що ходить триста чотирнадцять дітей, по двісті гривень на дитину. По капітальних видатках у тому році розпочали вікна вставляти. чотириста тисяч було виділено, і в цьому році ми закінчуємо.
Але повністю від ярма поборів батьків не звільнили. За ними залишили оплату шістдесят відсотків вартості харчування дітей. Фінансуючи решту, цьогоріч на їжу у дитсадках депутати виділили вісімнадцять мільйонів гривень. З них більше п'яти мільйонів на вітамінізовані продукти. Педагогів, які продовжуватимуть збирати з батьків гроші, каратимуть. Завідувач одного з дитсадків вже отримала догану за побори.
Ці рибалки обачно вмостилися попід бережком. Глибина тут всього метр півтора і крига ще нічогенька. Місцями набереться й до двадцяти сантиметрів. Петро Іванович б'є лунки вже з десяток років і даремно ризикувати не збирається.
Я взагалі-то це, цей рік другий раз всього навіть на рибалці, тому що не було часу, то хворів, то, то робота, а так.
Оце вибралися та від...
А це вже, да, якби то по- по- останній раз закриття сезону.
Дядько Сергій сьогодні ще й хвоста не бачив, має піввіковий риболовецький стаж. У свої сімдесят шість на кригу виходить через день. Саме змінює диспозицію, каже, умови й місце риболовлі диктує погода.
Плюсова сьогодні, мабуть, градусів п'ятнадцять буде.
І не боїтеся?
Та ні, ну трошки боїмось, ну нічого.
Вообще ж взагалі забороняється велике скупчення.
Ну, звісно, забороняється, там їх тонн п'ять сидить.
Льот уже, льот уже тонкий, і вони всі
Ну, звісно, в одному же місці ж не можна, а це ж зараз як припече.
А ця ватага на горизонті вже у місці кльову. Випробовують долю і крихке крижане полотно на свій страх і ризик, адже під ними яма. Глибина до чотирьох метрів, і кожен із відчайдухів через значну скупченість може зануритися у студене Дніпро. А купіль наразі здоров'я точно не додасть. Погоджуються з надзвичайниками колежани рибалок. Їм вручають буклети із правилами безпечного поводження на кризі.
з собою необхідно брати мотузку, яка е, длиною п'ятнадцять метрів. Також е, забороняється велике масове скупчення людей, багато, багато бити лунок біля себе, тому що е, коли люди б'ють багато лунок, е, лід е, тріскається і можна провалитися е, під льод.
Від початку року рятувальники провели чотирнадцять таких рейдів, хоча профілактичні бесіди охоти в чоловіків вийти на кригу не відбивають, однак результат все ж є.
Слава Богу, цей рік е, у нас в Черкасах загибелі не було. Ну, опять же, завдячуючи цим рейдам. А рибалкам хотів би сказати одне: не виходьте на даний час на лід, та риба не коштує людського життя.
Крони без хвої, сухе гілля та аварійні стовбури. Такий вигляд має лісове насадження поблизу Черкаського обласного кардіологічного центру. Йому майже сто п'ятдесят років. Ліс повний сухостою та уже не перший рік хворіє. Крони дерев атакує омела австрійська. Через це сосни засихають, кажуть лісівники, а уже хворі дерева заражають сусідні молоді насадження.
Комісія, оглядаючи дане насадження, прийняла рішення про те, що тут можна провести лише один захід – це суцільне рубання санітарне. Чому так? Тому що кількість життєздатних дерев тут близько п'ятнадцяти відсотків. Тобто воно не дасть ніякої змоги створити тут насадження, залишені дерева. Тут лише треба створювати нові, молоді, стійкі насадження.
Лісівники кажуть, врятувати ділянку санітарним розрідженням не вдасться, тому вони змушені вдатися до більш кардинальних методів – насадження випиляють. Так фахівці планують повністю оновити ліс та вберегти ще не пошкоджені шкідниками сусідні території.
Дане дерево, що наче стоїть Сире, але ми теж дивимося, ну, шпилька вже буквально така рідка, навіть по кроні. Якщо нормальне дерево, то крона наче темна, вона ж стоїть, наче цей. А тут вона світленька вже вся в омелі. О. Ось о тишу кору до луба, і ми бачимо, як виділяється живиця у порах кори, і вона кристалізується. Це вже явний признак того, що це дерево вже не жилець.
Причин усихання масиву називають кілька. Це зниження рівня ґрунтових вод, зміна клімату та пошкодження стовбурів шкідниками. Але найголовніше – вік насаджень. Їх мали випиляти ще тридцять років тому, але через рекреаційну лікувальну цінність пустити під сокиру не змогли. Тільки зараз, після огляду території комісією від Київлісзахисту, уже майже мертвий масив нарешті випиляють.
Заборонено в пам'ятниках природи проводити навіть рубки догляду. Який сенс їх держать, коли воно сухе падає? І ми б'ємося, вже і листи на Верховну Раду пишуть і все, ну поки що здвигу ніякого немає.
Переконатися у необхідності рубки приїхала еколог Людмила Ткаченко. Оглянувши стан насадження, вона підтримала лісівників. Масив дійсно втратив екологічну та культурну цінність. Та запевнила, громадськість контролюватиме процес висадки нового лісу.
Сьогодні виникла потреба в зв'язку з тим, що ліс просто вже падає, виникла потреба в тому, щоб провести санітарну обрізку цієї території лісу. Тому, звичайно, що мені дуже подобається, що сьогодні управління залучає до цієї роботи представників екологічних організацій, щоб ми могли самі пересвідчитись в тому, що дійсно ліс він вже втратив своє призначення і сьогодні є термінова потреба в висадці вже нового молодого лісу.
Уже через місяць ділянку соснового бору випиляють. Далі її оброблять хімічними речовинами для знищення шкідників та бур'яну. А уже наступного року тут висадять молоді сосни.
На вулиці Радянська проживає більше шестисот осіб. Пенсіонер Іван Жадан – один із них. Він знав загиблого атовця Іллю Іделя змалку. Чоловік вважає, перейменування вулиці на честь айдарівця – це найменше, що можуть зробити односельці.
Ми, наприклад, за це, щоб увидіти. Чому? Ну, хлопці ж воювали за нас. А ми вже ж, як, не знаю, є, може, проти. Ну, ми такі, що тільки за це.
За увічнення імені воїна-земляка Іллі Іделя і пані Людмила. Але додає, депутати не запитали думки людей, публічних обговорень з громадою не було.
Я, наприклад, з задоволенням якимсь, от, що його ім'я було увічнене в нашій, ну, нашій вулиці. Але якщо я розумію, що ця ситуація вийшла з-під контролю, що нікого не запитали.
А ті, хто проти не на словах, подали позов до Черкаського районного суду, аби скасувати рішення сесії Червонослобідської сільради. Серед позивачів екс-депутат, а нині секретар сільради Юлія Околічна. Вона стверджує, рішення про перейменування незаконне.
Прийняли рішення без дозволу громади, ні в кого не спитали, нікому нічого не розказували, ніхто нікого не збирав. Ми зараз говоримо про законність винесення рішень. Якщо рішення, будь-яке рішення, якщо воно прийняте незаконне, воно завжди буде хвилювати суспільство.
Відтак Черкаський районний суд визнав рішення депутатів незаконним і скасував його. Постанова вступила в дію тридцять першого січня. Сільський голова Зінаїда Михайленко вважає судову тяганину не менше як розколом громади. Тим паче, що багато людей вже переоформили документи на нову адресу.
Зараз у кожен двір іде вже корішочок рахунки, де написано вулиця, носить назву Іллі Іделя. Доручення, заповіти, акти на землю, тобто вся документація вже в людей пішла на цю адресу.
Родичка загиблого атовця Оксана Ідель такій гострій дискусії навколо перейменування вулиці не рада. Переконана, її родині було б приємно, аби назву таки змінили.
Загинув, якби в честь нього захотіли. Але як рішають люди, якби так би, да, все одно міняли би її. Взагалі для мене вулиця, перейменування вулиці не така проблема.
У Червоній Слободі одинадцять вулиць підпадає під закон про декомунізацію, але не всі місцеві підтримують ідею. Представники старшого покоління переконані, що це спричинить значні фінансові витрати і пропонують залишити старі назви.
Як можна у нас, як у нас немає грошей? У нас немає грошей на документацію, на ту, на всю. А що таке, таке, як радянська, а що таке е, Пушкіна? Це в нас такі піонерська. Що тут таке страшне?
Була вона радянська, хай вона й буде. Бо я на йому виріс, то я хочу на її померти.
Побратими айдарівця разом з родичами залишати справу не збираються. Вони вже подали заяву до Київського апеляційного адмінсуду. Там хочуть оскаржити рішення Черкаського райсуду і остаточно перейменувати Радянську на вулицю Іделя.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді побачимось. На все добре.